Перші дні літа для наших дітей завжди сповнені радісними емоціями, адже закінчується навчальний рік у школах, а це означає, що можна вільно проводити час, граючись з друзями, ходити на море та насолоджуватись іншими приємностями життя. першого червня у світі відзначають Міжнародний день захисту дітей. Мета цього свята – ще раз нагадати про рівні права дітей у сфері виховання, освіти, фізичного і духовного розвитку, незалежно від кольору шкіри, національної належності та громадського походження. В Одесі цю дату пам'ятають і традиційно влаштовують заходи для малечі. А мешканців району Слободки та Пересипу взагалі запросили на потрійне свято. Працівники благодійного фонду «Шлях до свободи» вітали всіх присутніх з Великою Трійцею та Днем захисту дітей. До того ж, саме у цей день благодійній організації виповнилось п'ять років.
Сегодня э, тройной праздник. Сегодня пятилетие фонда со дня образования его. Сегодня э, мы празднуем День защиты детей, и сегодня такой святой праздник Троицы, который право- пра- празднуют православные христиане. За эти годы, пять лет, э, фонд нес миссию добра, миссию помощи. И он с этой задачей справился успешно, потому что за это время очень многим людям оказана помощь: инвалидам, детям-сиротам, детям неблагополучных семей. А когда случилась беда в стране, мы, как сотни других волонтеров, стали в строй и начали помогать переселенцам.
Президент благодійного фонду Людмила Ткаченко пригадує, що за п'ять років роботи не все давалося легко, але їй разом з однодумцями вдалося зробити чимало добрих справ, допомогти простим людям вирішити болючі проблеми та, звісно, підтримати переселенців з Донбасу.
Пять лет, много ли это мало? Я хочу сказать, что это очень много. Тот пласт работы, который фонд сегодня ус- успел сделать, это очень много. И я хотела бы, чтобы каждый гражданин сегодня нес миссию добра, миссию ответственности, миссию тепла и помогал тем людям, которые так необходима наша помощь.
Олеся Головіна працює у фонді з перших днів його заснування. Зізнається, що кожного разу, коли дивиться у вічі дітей після таких свят, розуміє, що життя не проходить даремно.
С фондом я работаю с самого начала, с самого-самого его основания. Вы знаете, душевный порыв делать добро, э, душевный порыв кому-то помочь, вот он отразился в помощи этому фонду. Конечно, наш э, вдохновитель – это Ткаченко Людмила Михайловна, президент фонда. Без нее, наверное, ничего бы такого не было. Когда делаешь такие праздники, понимаешь, что ты работаешь и отдаешь душу не зря. Когда видишь эти э, радостные лица деток, эти улыбающиеся лица родителей на фоне той ситуации, которая сегодня в стране, как-то и самому жить легче.
Дітки були у захваті від концертної програми, адже мали змогу не лише потанцювати, але й взяти участь у захопливих конкурсах.
Как называется сегодняшний праздник? Кто скажет?
День защиты детей.
Правильно, правильно.
Сегодня отмечали пятилетие благотворительного фонда «Дорога к свободе», День защиты детей, Троица. М, Больше всего запомнилось танцы, музыка. Интересная очень программа была.
Сегодняшний праздник принес мне много впечатлений. Э, Здесь в парке сегодня очень много детей, которые очень радостные. Им очень нравится сегодня проводить здесь время. Э, Конечно, есть сладости, сладкая вата, и дети просто превосходно себя здесь чувствуют.
Конечно, понравилось это ж праздник для, для детей, как же. С внучкой пришла. Ее первый праздник сегодня. Она так собиралась, так, так мечтала попасть на такой праздник.
Окрім розваг, на запрошених чекав і солодкий стіл – улюблений атрибут будь-якого дитячого свята. Цукерки, печиво, солодка вата та прохолодні напої у спекотний день. Ніхто не залишив свято ображеним.
Нам понравились конкурс, сладкий стол, сладкая вата. Ну и... Мне очень понравилось, что было живое пение.
Мне все понравилось. Э, как танцевали украинский танец.
Пані Галина з Луганської області, багатодітна мати, подякувала президенту благодійного фонду «Шлях до свободи» Людмилі Ткаченко за запрошення. Вона та її шестеро дітей отримали яскраві емоції від святкування.
Мы любим Одессу.
Скажите, а вы знаете, вы знакомы с, с Людмилой Михайловной?
Вот сейчас познакомились на празднике. Мы благодарны, что нас пригласили в телефонном режиме. Теперь вот увиделись э, так, лично.
Знаковим завершенням свята стали жовто-блакитні кульки, які з рук дітей злетіли у небо. Тож хочеться вірити, що життя врешті-решт почне приносити лише позитивні емоції, а над Україною пануватиме мирне небо.